Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогодні чергова розпаковка посилок сайту AliExpress. Поки що прийшла одна посилочка, ще чекаємо другу і будемо формувати відео. А так, як посилка не мені, то треба людям віддати. Хай користуються, хай носять на здоров'я. Так, перше покажемо трек номер, якщо щось не добре. Так, отут во, добре. Посилка прийшла Міст Експрес. Сьогодні забрав. Ну, і розпаковую і віддаю людям. Так, тут мають бути дві пари кросовок літніх різних розмірів. Так. Так. Це одна і друга. Так, тут же більше нічого нема. Ну, це дешеві кросовки. Посилання не дам на продавця, це є на першій сторінці. В принципі, я дам посилання, ви собі зайдете та й тоді перейдете. Е, ось такі кросовки з AliExpress. Так. Це має бути. Та-та-та-та-так. Має бути сорок третій розмір. І прийшли. А, якраз сорок третій прийшли. Ну, такі легенькі кросовочки на літо. Пінка. Ось такі. Ну, якби ще не писала, писала fashion, то би було б ще шикарно. Ну, є чуть-чуть запах хімії, ну, то, але не критичний. Так. Пишуть люди, що брати на розмір більше, взяли, людина носить сорок другий, ну і взяли сорок третій. Ну, поміряю, я напишу е, повідомлення або в описі до відео, чи підійшли все гаразд, і які брати краще. Чи сорок третій, чи сорок другий. Так, ось такі кросовочки.
У мене, в мене розмір сорок другий ніби, ну. Але ті, що я брав, мені добрі, а цьому чоловікові, ну, вони трошки малі. Ось такі. Так, все гаразд, ніби. Нема такого нічого трешового. Проклеєні, все. Так, стільку подивимося. Як під стількою. Ну, устілка звичайна. Устілку можна поміняти. Тут ніби все прошито, все, все нормально. Так. Так, одні ми подивилися. Так. Тепер другий. Другий, другий, другий. І, коротше, зараз. Китайці навіть нормального пакета не дали. Зажали нам. Але так як то дешеве обув. А це сорок п'ятий має підійти на сорок четвертий. Ось такі вони всі одинакові, ось такі. Ну, тут вже якось стали. Хрень. Угу. Прийшли, погнулася при доставці. Так, ніби все гаразд. Подивимося другий. Так, ніби все добре. Ось такі кросовочки сьогодні прийшли, одинакові, правда, правда, різні розміри. Е, буде ще, чекаємо другу посилку. Друга посилка має бути корсети, тобто пояси на спину, у кого проблеми з спиною для підтримки спини. Так що все, продовжуємо відео, коли прийде друга посилка. Так, продовжуємо зйомку. Вигнали мене з, з того місця, де я знімаю. Діти, діти за комп'ютером. Так що продовжуємо зйомку. До речі, за кросовки хочу сказати. Людям сподобалося. По розміру підійшли, так що на сорок другий треба брати сорок третій, ну, ну, на розмір більше, ніж ви носите. Посилання в описі буде на кросовки, якщо ні, то в додатку AliExpress, е, в розділі супер пропозиції. Їх багато раз викидають, можна купити ще навіть за дешевшу ціну.
Так що продовжуємо. Ось така посилка у минулому відео проходила, аналогічна. Вони мали дві прийти, але наша пошта, Укрпошта любить возити по відділеннях. Ну, то стандарт, у них це кожен раз якийсь казус. Але то таке, добре, що приходить, а не десь дістає ноги. Так, ось такі. Минулого разу приходили жовті, а тепер такі червона насадка для, ну, для рибалки, на гачки. Хто розуміє. Так, а ну подивимося, чи є якийсь аромат. Заклеєно так. Якийсь не, незрозумілий аромат, не можу сказати, що то за аромат. Не солодкий, у тих був більш солодкий аромат, а в цих якийсь такий, ну не знаю. Типу опариш, типу ще щось. Я не можу, такий якийсь такий трошки різку. Не знаю, ось такий аромат, ось такі кульки пенопластові, оброблені чимось. Думаю, на донну рибалку буде саме то. Так що вже прийшли. Так, дві, два різні. Посилання на продавця буде в описі до відео. Так, ось такий ще пакуночок прийшов. Ось так може більше видно. Так, це прийшов. Мають бути тут два ремні. Е- пояси, вірніше, для підтримки спини. Так, два, два пояси, правда, різного розміру. Ось тако. Бралися в районі, коли ми на момент продажі були триста дев'яносто гривень за штуку. Ось така фірма. Так, це який пояс? Ну, це якийсь ще й фірмовий китайський пояс.
Не пише, ага. Пише, пише, пише ікс ел. А тут що пише? А тут L. Так. Це ікс ел, це більший розмір. Звісно, найбільший був. І L. Є ще вроді менші. Так, подивимося. Так. Ось так. Ось такий пояс. Як його вдівати? Ось гаразд. Ось тут сіточка, аби не парило. Тут мають бути якісь є, якісь жорсткі вставки. Писало, що мають бути алюмінієві пластини. Ну, розбирати я не буду, але думаю, що щось там є. Так, ось такий пояс для підтримки спини. Ну, що? Для підтримки спини ось такий пояс. Якщо подивитися по нашим цінах, от можете, хто не вірить, забити просто в Google. Вона називається бандаж для корекції для, для спини. І подивитися ціни, скільки в наших сайтах наші добрі продавці цінять. Я скажу порахувати три рази. Три рази більше, ніж на AliExpress. Так що задумайтесь, де вигідніше купляти. Я не рекламую китайців, я кажу. І це кожен, мов, де хоче, де хай собі купує. Але цей самий ж Китай продають. Якби вони продавали українського виробника, я згідний, тоді рекламувати якогось іншого теж недобре. Підтримувати своїх. Але ж вони це саме купують у Китаї, навіть, навіть прийде вам от такому кульочку, такому самонькому. Три рази дорожче, ще плюс доставка. Думайте. Ось і другий. Другий Елька, другий трохи менший.
Так що, думайте. Всім посилання на продавця поясів буде в описі. Також посилання на всі товари, які сьогодні будуть у відео, теж будуть в описі. Всім, кому цікаві мої відео, прошу підписуватись на канал, так його, щоб воно він розвивався. Канал для, зроблений на, як то кажуть, на натхнення, не для бізнесу, не для чого. Просто і показую то, що собі купую, знайомим купую. Дешевше, ну і вигідніше для дещо може, ну, і прольоти є, ну то всюди є. А, але я так думаю, що краще брати в Китаї то такі речі, ніж брати у нас. Отако, подивіться, перше тим, як купляти, подивіться на той товар ціну у нас і подивіться ціну в Китаї. Плюс в Китаї йде безкоштовна доставка, а у нас, самі знаєте. Особливо, якщо йде новою поштою. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба. Хай вже закінчиться це, цей жах, який в нашій країні. Скільки горя принесли нам наші сусіди. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Це допоможе поширити відео до більшої аудиторії. Так що ось сьогодні були такі, ну, в цьому відео були ось такі посилочки, кросовки вже люди носять, бо ці посилки прийшли пізніше. Так що що, дякую за увагу всім. І до наступних відео. Там ще багато чого цікавого їде.